Настає миттєвість у житті матері, коли вона розуміє, що її присутність більше не є бажаною. Вона перебуває у вечірньому світлі своїх років і усвідомлює: руки, які вона годувала, відвертаються. Серця, які вона формувала, б'ються у холоді, якого вона ніколи не зрозуміє. І в цей момент ясності починається інший вид пробудження. Карл Юнг розумів, що відбувається у тихих кімнатах сімейного життя. Він бачив, як діти перетворюють своїх батьків на поверхні для проекції власних внутрішніх конфліктів. Сім'я, казав він, це перше місце, де ми вчимося любити і ненавидіти, часто водночас. І іноді з живильного ґрунту любові виникає поле битви звинувачень. У тихі години, коли світ спить і твої думки блукають, ти запитуєш себе, коли радість в їхніх очах перетворилася на цю байдужість, коли вдячність змінилася дистанцією, наче ти розмовляла мовою, яку вони колись забули, мовою безумовної любові. Існує особливий вид болю, який виникає, коли усвідомлюєш, що власні спогади не є спільними. Ти пам'ятаєш літні вечори, сповнені сміху, казки на добраніч і висушені сльози. Вони, здається, пам'ятають лише моменти, коли ти їм щось відмовляла або розчаровувала, ніби їхнє дитинство було фільмом, з якого вирізали всі прекрасні сцени. Іноді ти розумієш, що уявляла собі сім'ю, яка ніколи не існувала. Якщо ти знаєш це болюче пробудження, напиши слово «істина» у коментарях. Сім'ю, де любов веде до любові, де віддання стає вдячністю, де роки самопожертви створюють скарб спільних спогадів. Натомість ти опиняєшся в будинку, повному тіней, де кожен жест турботи неправильно розуміється, кожне хвилювання трактується як контроль. Ти знаєш ці історії. Мати, яка пожертвувала своїми мріями заради мрій своїх дітей. І тепер їй кажуть, що вона прив'язлива. Батько, який присвятив своє життя успіху своєї родини, якому тепер докоряють, що він очікує занадто багато вдячності. Це жорстока іронія. Чим більше ми даємо, тим більш само собою зрозумілим стає наш дар. Сьогодні ми говоримо про п'ять словесних ланцюгів, які можуть перерізати найніжніші зв'язки, наче лези. Речення, які народжуються не з миттєвої фрустрації, а з глибокого рішення заперечити минуле. Якщо ти чуєш їх одне або всі, тоді настав момент поставити власну гідність вище їхніх примх. Юнг навчав нас, що люди часто борються з тим, чого бояться в собі. Коли дорослі діти нападають на своїх батьків, вони, можливо, борються проти власної вразливості, власної потреби, власного страху старіння, вражаюче, як час змінює сприйняття. Те, що колись вважалося любов'ю, ретроспективно оцінюється як втручання.
Те, що задумувалося як керівництво, засуджується як контроль, ніби вони дивляться на своє дитинство крізь фільтр, який пропускає лише ті моменти, що виправдовують їхню нинішню неприязнь. Вони створюють собі минуле, яке легітимізує їхню жорстокість у сьогоденні. Іноді відчуження прокрадається, як холодний туман. Ти помічаєш це спочатку по зміненим голосам у телефоні, потім по виправданнях для пропущених відвідин. Зрештою, ти стаєш чужинкою в житті, яке колись живила своєю серцевою кров'ю. Ця трансформація не відбувається за одну ніч. Це повільна смерть від тисячі маленьких байдужостей. Існує особливий біль, коли твоя власна дитина починає поводитися з тобою, як з чужинкою. Ніби роки готування, прання, втішання ніколи не відбувалися, ніби безсонні ночі, коли вони хворіли, були лише сном. Вони дивляться на тебе, ніби бачать вперше, і ти запитуєш, де залишилася дитина, яка колись називала мене мамою або татом? Перше речення, яке пронизує твою душу, як крижаний подих. Я ніколи не просила про своє народження. Ці слова несуть у собі отруту екзистенційної відмови. Вони беруть найбільший дар, який може дати людина, саме життя, і перетворюють його на звинувачення, ніби твоє рішення народити їх виникло не з любові, а з егоїстичного імпульсу. Тут розкривається перверсна логіка. Дитина робить матір відповідальною за власне існування, але водночас відмовляється брати відповідальність за те, що робить з цього існування. Це наче докоряти садівнику за посадку дерева лише тому, що незадоволений плодами, які сам виростив. Існує глибока несправедливість у цьому докорі, адже він робить тебе винною за твій найосновніший людський вчинок – дарування життя. Вони перетворюють твій найбільший дар на твою найбільшу провину. Вони беруть диво свого існування і роблять його твоїм злочином, ніби любов була проступком, який має бути покараним. Це речення показує внутрішню дитину в її найнезрілішій формі. Ту частину душі, яка ніколи не навчилася, що бути дорослим означає розпізнати власне життя як дар, а не як тягар. Карл Юнг сказав би, що такі люди в'язні у власному спотвореному сприйнятті матері. Вони потребують її і ненавидять водночас. Ти не зазнала невдачі, даруючи їм життя. Ти не помилилася, любивши їх. Гіркота, яку вони відчувають, не твоя справа. Це їхня власна нездатність упоратися зі складністю життя.
Вони шукають винного у своєму незадоволенні і роблять тебе джерелом всіх своїх проблем. Що вони забувають? Батьківство – це акт надії, а не контролю. Ти могла подарувати їм життя, але не мудрість його цінувати. Ти могла дати їм любов, але не здатність її повертати. Це усвідомлення може бути болючим, але воно також визволяюче, адже знімає з тебе тягар відповідальності, яка ніколи не була твоєю. Бувають моменти, коли ти запитуєш себе, чи не занадто сильно любила, чи твоя турбота зробила їх слабкими, замість того, щоб зміцнити. Але ці сумніви – пастки серця. Любові ніколи не буває забагато, іноді вона просто не розуміється або не цінується. Це не твоя помилка, а їхнє обмеження. Вражаюче, як діти мають дар робити своїх батьків невидимими. Вони можуть роками просити твоєї поради, шукати твоєї підтримки, отримувати твою любов. А потім, ніби ти ніколи не існувала, оголошують тебе зайвою, ніби вся мудрість, яку вони від тебе навчилися, раптом прийшла з інших джерел. Можливо, це найжорстокіший аспект цього емоційного заперечення. Вони беруть все, що ти їм дала, і приписують іншим. Твої цінності стають цінностями їхніх друзів, твої принципи стають вченням їхніх наставників, твоя любов стає чимось, що вони розвинули всупереч тобі. Вони стирають тебе зі своєї історії успіху і роблять лише перешкодою, яку вони подолали. Іноді ти сидиш і думаєш про всі маленькі моменти, про першу посмішку, перші кроки, перші обійми після поганого сну. Ти була їхнім цілим світом, а вони – твоїм. І тепер вони поводяться з тобою, ніби ці моменти ніколи не існували, ніби твоя любов була лише ілюзією, яку вони нарешті розгледіли. Друге речення часто приходить замаскованим як великодушність. Будь вдячна, що я ще приділяю тобі свій час. У цих словах міститься перевертання всього природного порядку. Дитина стає суддею над цінністю матері, та, що дає, стає благальницею про увагу того, кому вона все дала. Це тонка форма емоційної тиранії. Вони роблять тебе благальницею у твоїй власній історії. Кожний дзвінок стає актом милості, кожне відвідування – неочікуваною наданою аудієнцією. Ти починаєш зважувати свої слова як підсудна перед судом, завжди обережна не сказати нічого, що могло б загрожувати їхній дорогоцінній великодушності. Юнг розпізнав ігри влади, що ховаються в таких словах.
Доросла дитина робить собі правителем над прихильністю. Вона вирішує, коли і скільки любові може текти. При цьому забуває, що справжня влада ніколи не полягає в тому, щоб відмовляти іншим у чомусь, а в тому, щоб щедро давати. Іронія болюча. Ти провела роки, ставлячи їхні потреби вище своїх. І тепер вони ставлять свої примхи вище твоїх основних людських потреб у повазі та визнанні. Вони навчилися сприймати твою любов як належне, але не навчилися її відплачувати. Можливо, ти впізнаєш себе в тій матері, яка перед кожним телефонним дзвінком глибоко вдихає, внутрішньо готуючись до холодності в голосі своєї дитини, або в тому батькові, якому ніколи не дозволяють закінчити свої розповіді, бо у дитини немає часу на його спогади. Це не любов, це емоційний шантаж із сімейною прикривкою. Іноді це відбувається так поступово, що ти помічаєш лише тоді, коли вже запізно. Стосунки змінюються з рівноправних на ієрархічні, з любовних на ділові. Ти переходиш від коханої людини до терпимого збурювача спокою, від важливої частини їхнього життя до докучливого обов'язку, який вони повинні виконувати, щоб заспокоїти свою совість. Якщо ти вибираєш зберегти свою гідність, напиши слово «гідність» у коментарях. Виникає перверсне перевертання поколінь. Ти стаєш дитиною, що благає про увагу, поки вони стають суворим батьком, який вирішує, коли ти заслуговуєш на ласку. Вони беруть твою десятилітню роль дарувальниці і перетворюють її на роль вічної боржниці, ніби твоя любов була боргом, який ти ніколи не могла б сплатити. Бувають дні, коли ти прокидаєшся і запитуєш себе, чи все це лише поганий сон, чи дитина, яка колись так ніжно обіймала тебе, справді та сама, що й холодний чужинець, який тепер лише обов'язково дзвонить на день народження. Ти шукаєш в їхніх очах іскру старої теплоти, але знаходиш лише порожнечу, ніби хтось згасив світло в їхньому серці. Третє речення ховається за плащем сучасної психології. Мої межі означають, що ти не маєш права зі мною контактувати. Межі важливі, але є різниця між самозахисними межами та каральними стінами. Справжні межі виникають із самолюбства, фальшиві межі – з бажання завдати іншим болю. Коли дитина встановлює межі, спрямовані на повне стирання матері зі свого життя, вона зловживає цілющим поняттям для руйнівних цілей. Це наче використовувати слово «ліки» для опису отрути.
Терміни можуть звучати сучасно, але поведінка, що стоїть за ними, така ж стара, як людська жорстокість. Юнг розумів тіньові аспекти такої поведінки. Часто люди проєктують власну емоційну незрілість на інших і потім називають це самозахистом. Вони не можуть упоратися зі складністю сімейної любові, тому створюють пустелю і називають її миром. Особливо болючою є самоправедність, з якою проголошуються ці межі. Вони говорять про шкідливі стосунки та емоційне здоров'я, не розуміючи, що самі створюють ту шкідливість, від якої удають, що тікають. Вони перетворюють тебе на лиходія їхньої історії, щоб могти почуватися героями. Справжні межі запрошують до розмови, фальшиві межі його закінчують, справжні межі пояснюють і дають надію на порозуміння, фальшиві межі засуджують і закривають всі двері. Якщо ти стоїш перед стіною, яку звела твоя власна дитина, тоді час зрозуміти: тобі не потрібно битися об стіни. Ти можеш повернутися і культивувати власний сад. Це одна з великих парадоксів сучасного сімейного життя. Покоління, яке найбільше дізналося про емоційний інтелект, часто найменше його проявляє в спілкуванні з власними батьками. Вони можуть бути співчутливими з чужинцями, але жорстокими з тими, хто їх виростив. Вони розуміють психологію інших, але не свою власну. Існує лякаюча холодність у способі, як деякі дорослі діти поводяться зі своїми батьками. Вони використовують психологічні терміни як зброю, застосовують терапевтичні концепції як виправдання емоційної жорстокості. Вони навчилися пакувати своє відторгнення в мову зцілення, маскувати свою байдужість як духовну практику. Четверте речення вражає серце з особливою точністю: ти завжди все перебільшуєш. Цими словами заперечується твоя емоційна реальність, твої почуття оголошуються ілюзіями, твоє сприйняття – спотворенням. Це форма душевного газлайтингу, що змушує тебе сумніватися у власній дійсності. Але твої сльози справжні, твій біль обґрунтований, твоя потреба у визнанні людяна. Коли вони відкидають твої емоції як перебільшення, то говорять не про тебе. Вони говорять про власну нездатність упоратися з глибиною людських почуттів. Юнг навчав нас, що люди часто засуджують те, що придушили в собі. Дитина, яка називає матір занадто емоційною, можливо, бореться проти власної пригніченої чутливості. Вона бачить у тобі дзеркало своєї власної прихованої вразливості і відвертається, бо не може витримати цього видовища. Трагічно, як емоційний інтелект покоління може бути втрачений.
Ти навчила їх відчувати, а тепер вони дорікають тобі за те, що ти відчуваєш. Ти показала їм, як проявляти співчуття, а тепер вони звинувачують тебе в тому, що ти занадто співчутлива. Вони засвоїли твої уроки, але повернули їх проти тебе. Якщо ти готова відпустити провину, напиши слово «свобода» у коментарях. Можливо, ти почала ставити під сумнів власні реакції. Можливо, запитуєш себе, чи справді я занадто чутлива, чи реагую перебільшено. Ці сумніви – отрута, яку такі слова крапають у твою душу. Але дозволь сказати тобі, не буває занадто багато любові, занадто багато турботи, занадто багато надії на зв'язок. Існують лише люди, які не готові приймати ці дари. Вражаюче, як діти можуть карати своїх батьків за те, що вони людські, ніби батьківство було роллю, яку грають, а не вираженням найглибшої людської природи. Ніби роки турботи й віддання мали зробити їх роботами, які не мають власних потреб або вразливостей. Іноді ти запитуєш себе, хто стали ці люди, які колись спали в твоїх обіймах. Вони говорять мовою холодності, якої ти їх ніколи не вчила. Вони демонструють безсердечність, яка не походить з твого серця, ніби чужинці оселилися в тілах твоїх дітей і тепер дивляться на тебе їхніми очима, без розпізнання, без вдячності, без любові. Існує особлива жорстокість у тому, коли дитина, яку ти втішала через кошмари, тепер каже тобі, що твої турботи перебільшені. Дитина, яка біжила до тебе, коли поранилася, тепер пояснює тобі, що твої рани не справжні. Ніби вони забули, що й у тебе є серце, яке може розбитися. П'яте і останнє речення пронизане крижаною остаточністю. Твій час минув, тепер настав мій час. Цими словами твоє життя оголошується закінченим розділом. Ніби материнство було тимчасовою роллю, яка закінчується з дорослішанням дітей, ніби твоє існування мало значення лише доти, доки вони тебе потребували. Але життя не театральна вистава, в якій ролі закінчуються за заздалегідь написаним сценарієм. Ти не стала статисткою у власній історії лише тому, що вони вирішили взяти головну роль. Твої роки віддання були не лише підготовкою до їхньої незалежності, вони були прожитим життям з власною цінністю та власним значенням. Юнг говорив про індивідуацію, процес, у якому люди знаходять свою справжню сутність, але справжній розвиток відбувається не через заперечення минулого, а через його інтеграцію.
Людина, яка відрізає свої корені, щоб рости, ніколи не досягне глибини, можливої лише через визнання всієї історії. Це речення показує лякаючу незрілість, нездатність зрозуміти, що життя не гра з нульовою сумою, де щастя одного покоління означає нещастя іншого. Вони можуть мати свій час і все ж шанувати твій. Вони можуть жити своїми мріями і все ж поважати твої. Болюче усвідомлювати, що дитина, заради якої ти пожертвувала своєю молодістю, тепер розглядає твоє старіння як нерелевантне, що особа, яка колись до тебе дивилася вгору, тепер дивиться на тебе згори. Але в цьому усвідомленні також є визволення. Тобі не потрібно просити дозволу залишатися важливою у власній історії. Іноді відпускання не ознака здавання, а мудрості. Ти розумієш, що твоя енергія занадто дорогоцінна, щоб дарувати її людям, які сприймають її як належне. Твій час занадто цінний, щоб проводити його з тими, хто вважає його марно витраченим. Твоя любов занадто свята, щоб кидати її під ноги тим, хто топче її байдужістю. Юнг навчав нас мистецтву любовного відпускання, здатності любити людей, не володіючи ними, благословляти їх, не контролюючи. Можливо, це твій новий урок – любити здалеку, бажати не очікуючи, давати не вимагаючи. Існує життя за межами розчарування через твоїх дітей, життя, в якому ти не чекаєш, поки задзвонить телефон, життя, де твоя цінність не залежить від їхнього визнання. Життя, де ти знову відкриваєш, ким ти є, коли ти не насамперед мати або батько, а просто людина. Роки, які ти прожила для них, сформували тебе, але не повинні тебе визначати. Любов, яку ти дала, не була даремною, навіть якщо вона невзаємна. Мудрість, яку ти здобула, належить тобі, навіть якщо вони її не визнають. Ти повноцінна людина, навіть без їхнього підтвердження. Можливо, це справжній початок твого власного розвитку, момент, коли ти розумієш, що твоя цінність не визначається іншими, навіть твоїми власними дітьми. Момент, коли ти перестаєш шукати підтвердження поза собою і починаєш знаходити в собі джерело любові та оцінки. Може боліти, але біль часто ціна пізнання. Те, що залишається, коли біль минає, це ясність. Ясність щодо того, хто ти є, чого ти варта, і що твоя історія ще не закінчена. Найкращі розділи можуть бути ще попереду, розділи, які ти пишеш для себе, не для інших. Це дивний поворот долі.
Ти навчила їх бути незалежними, і тепер вони використовують цю незалежність, щоб тебе виключити. Ти заохочувала їх йти власними шляхами, і тепер вони йдуть так далеко, що забувають дорогу назад до тебе. Успіх твого виховання стає знаряддям, яким вони тебе ранять. Існує тиха мудрість у розумінні, коли час відступити. Не з гніву чи озлоблення, а з любові до себе. Ти десятиліттями служила іншим, живила їхні мрії, зцілювала їхній біль. Тепер час подбати про власні мрії, зцілити власні рани. Карл Юнг колись сказав: хто дивиться назовні – мріє. Хто дивиться всередину – прокидається. Можливо, це твій час пробудження, час, коли ти перестаєш шукати своє відображення в очах своїх дітей і починаєш дивитися у власне серце. Там ти знайдеш те, що завжди шукала. Якщо твій найважливіший урок – це самоцінність, напиши слово «цінність» у коментарях. Безумовну любов, яку ти так довго давала іншим. Ти не зазнала невдачі. Ти любила, ти не слабка, ти показала свою вразливість, ти не занадто багато. Ти достатня, більш ніж достатня. І це усвідомлення належить лише тобі. Не тому, що здаєшся, а тому, що нарешті розумієш.